Біля сотні років тому на традиційних вечорницях можна було побачити більше молодь. Натомість на вечорницях у Таромському були люди різного віку. І співали, і хороводи водили, і просилися щедрувати.
Колядувати можна? Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Ці свята відзначали лише у сільській місцевості. Було воно на противагу вишуканим балам у містах. Збирала усіх солоха. І хоча здавна вечорниці проходили в будинку бездітної вдови, тут господаркою вечора була завідувачка тутешньої бібліотеки пані Галина.
Ми запросили на свої вечорниці всі наші школи. Ми запросили сьогодні соцслужбу, яка нам сьогодні заспіває наших щедрівок. Ми запросили наших жителів.
Після пісень та хороводів зголоднілі таромчани ділилися своїми різдвяними блюдами. Хто чим багатий, тому й раділи. Була на столі традиційна у ці свята кутя й хріновуха, а солоха ж пригощали пшоняною кашею. Загалом у різдвяні свята на столі у хатах можна було побачити багато страв, які у наш час готуються рідко. Та солоха віднайшла ці рецепти і приготувала все як потрібно, за старовинними традиціями. Саме у неї ми й спитали, як приготувати справжню кутю.
Першу страву, яку ставили на стіл, це кутя. Вона готувалася із пшениці. На Україні наша традиційна кутя – це з пшениці. Туди додавали розтертий мак, туди додавали горіхи, туди додавали сухофрукти, ізюм, все, хто що мав, сливи, груші, от така вона була зборна. І обов'язково вона розбавлялася узваром і медом.
На столі, за правилами того часу, в це свято мало стояти 12 страв. Найчастіше в українській хаті можна було скуштувати борща з салом, пиріжки з квасолею, солодкі вареники та багато іншого.
Це називається сальники. Сальники. Це готується із плівки, яка знаходиться всередині кабана, і всередину кладеться гречана каша і печінка. Це називається плачинда. Там всередині начинка із гарбуза, трішки притушкованого, і там ще калина.
Та була ще одна традиція – обов'язково на столі стояв бутиль міцного.
Це хреновуха, бачите, там хрін кусочками, і ще я натерла його з медом, розвела і заправила. Надзвичайно м'яка, мед робить її м'якою, і хрін теж забирає кріпость, і дуже добрий, напій.
Галині Петрівні вже 73, а вона й досі пам'ятає, як добре Різдво відзначала в ті часи. Та зізнається, що зараз таких гулянь немає.
Був у мене брат, ми ходили з ним колядувати і ще і вечерю носити, ще малими були. Ну, було тоді люди набагато бідніші. Колись один цукерку дадуть на двох, а як рубль дадуть, то це вже зовсім хорошо.
В українській вечорниці також і ворожили. Молоді дівчата збиралися разом, аби дізнатися ім'я свого майбутнього супутника. Антон Черкашин, Сергій Язовський, Дніпропетровський державний.